Я дивлюся на посів і бачу, що ту рослину, про яку сьогодні всі говорять. Дуже багато дзвінків, і, колеги, давайте оглянемо, тому що ця рекомендація точно буде актуальною для вас. От ми бачимо рослина, яка відстає в рості. От, бачимо, що тут у нас листя змінило колір. Якщо ми подивимося знизу, бачимо білий наліт, так? Ну, зрозуміло, білувато-сірий, да, зрозуміло, ну, ми говоримо зараз про несправжню борошнисту росу або пероноспороз. От як в такому випадку, якщо аграрій має поодинокі рослини, що йому краще порекомендувати, щоб попрацювати і не відбулось перезараження? Тому що ось тут, наприклад, здорова рослина без ознак зараження. І тим паче, до речі, вже маємо прояв, швидше за все, септорії, так?
Да, септоріоз.
Тобто треба попрацювати комплексно, щоб не зменшити потенціал продуктивності от в посіві.
Володь, дуже слушне запитання. І я почну з того, що багато помилок появляється в тому, що відкривають листок, знизу дивляться, бачать білий наліт. Це справжня борошниста роса. Якщо цей наліт сіроватого кольору, це вже не справжня борошниста роса. І це треба відокремити, бо беруть продукти, які працюють проти борошнистої роси, але не працюють проти несправжніх грибів.
А вони ж не будуть працювати.
Абсолютно правильно. Скажімо, я рекомендував би використовувати для таких рослин наш альєтт, фосетил алюмінію. І він, ну, майже мого віку, да, але досі ефективним. Чому? Тому що він піднімає власний імунітет рослини з середини і має потужну стійкість. І це запобігання тому, що ця сусідня рослина вже не буде вражена однозначно, бо там теж вже є фосфат алюмінію. Це не миттєве знищення, скажімо, спори грибів і міцелію, але це дасть можливість нам уникнути поширення і підлікує цю рослину за рахунок власного імунітету рослини.
Тобто ми рослину, яка ще не заражена, ми її стерилізуємо, підготовлюємо.
Готуємо.
Краще, щоб імунітет був, а цю рослину ми зупиняємо розвиток, міцелій гине і не відбувається повторного перезараження на ті рослини, які знаходяться поруч.
Вона буде довше виходити з стресу, чим продукти контактної дії, да? Але ми уникнемо дифузного враження других рослин.